На Україні триває призовна кампанія «Осінь-2013». У жовтні-листопаді на строкову службу призвуть більше 10 тисяч юнаків. З них, у відповідності до рішення Кабміну, у Збройні сили направлять 5 тисяч осіб. Нагадаємо, що за рішенням вищого керівництва держави цей призов стане останнім. Українська армія з 2013 року буде комплектуватися виключно військовослужбовцями контрактної служби.
Наше головне завдання – підняти рівень боєздатності нашої армії, наших Збройних сил. І реформа, вона спрямована на те, щоб ми зробили професійну армію, яка б здатна була відповідати на ті виклики сьогодення, які сьогодні є.
Стрімка професіоналізація Збройних сил України призвела й до скорочення кількості юнаків, яких призивають на військову службу. У порівнянні із минулорічним осіннім призовом зі Львівщини на строкову відбудуть майже на 500 осіб менше.
Ми повинні призвати і відправити 600 чоловік до лав Збройних сил. Не тільки Збройних сил, а й також і інших військових формувань. Якщо для Збройних сил, то порядка 375 чоловік, а 225 чоловік – це люди, які будуть служити в внутрішніх військах, в державній службі, спеціальній службі транспорту і зв'язку і так далі.
Юнаки, яких відібрали під час останньої в історії Збройних сил України призовної кампанії, стверджують, що йдуть до війська свідомо – отримати нові знання, здобути нових друзів та змужніти.
Брат двоюрідний служив, та й друзі служили. Казали, що школа життя. Самим кращим, як сказати, вчителем є армія.
Лікарі, які здійснюють відбір строковиків, стверджують, незважаючи на те, що стан здоров'я призовної молоді погіршується з року у рік, сьогодні є можливість відібрати до служби найкращих.
Зараз в даний час вже практично нормативи по здачі фізичної підготовці в школі відмінені. Бувають різні випадки захворювання дітвори на тих же заняттях по фізичній фізкультурі. Не можна сказати, що зараз здоров'я до призовників, що є чудесне. Ну, але в зв'язку з тим, що з року в рік набір зменшується, є можливість відібрати ліпших.
Не пощастить цьогорічним призовникам потрапити у десант. Такі елітні частини, як 80-й окремий аеромобільний полк, вже повністю укомплектовані контрактниками. Проте юнаків, які прагнуть відчути смак справжнього військового життя, офіцери запрошують в інші бойові військові частини, зокрема у 24-ту окрему механізовану бригаду.
Перед тим, як проводити бесіду з призовниками, я їм розказую відповідно про бойовий шлях нашої частини. Треба буде сказати, що вони займаються бойовою підготовкою. От, адже бойова підготовка в нашій частині – це є стрижень виконання завдань.
Хлопці, які служитимуть у Залізній, впевнені, їхнє майбутнє військове життя нудним не буде.
Стріляти, побігати по полігонах, поїздити на танках, на машинах, відчути армію, дійсно армію, що Що от армія є наша дійсною армією.
Традиційно перед відправкою юнаків до війська на обласний збірний пункт запрошують батьків та родичів.
Певно, що переживається, звісно, переживається. Читайте, дитина йде на рік з дому, не знати куди і що, і як там.
Я не знаю, як зараз. Зараз, напевно, і дідівщини нема, так як такої.
Особливості призову юнаків на строкову військову службу цієї осені стане територіальний принцип комплектування. Це означає, що мешканці Львівщини служитимуть на території самої Львівської області або у сусідніх із нею областях.